Могло, может быть, а от если бы, цього не існує. Ну, ти або живеш зараз, або ти не живеш ніколи. Звати мене Сергій, позивний Хонда. Служу я наразі в 3-й штурмовій бригаді. Займаємося радіолокаційною розвідкою. В цілому, ну, я завжди був такий трошки впертий. І тому я наперекор батькам взагалі вирішив залишити учобу і уїхати в велике місто. От. Я сам з маленького села в Донецької області. Лиманський район, Діброва називається. І в коледжі я на комп'ютерного інженера навчався. Але навчання я все-таки закінчив заочно. Я не кинув до кінця, перейшов на заочно і пішов в армію. От, і я уїхав в Київ. В Києві я працював, і у мене був такий взагалі сумбурний рік. Я просто повернувся додому і думаю, ну, надо перезагрузочка мені чуть-чуть небольшая. І все, і на цьому я так і пішов в армію. Мені було 19 років, це був 20-й рік, 11-й місяць, 24 число. Це перший день, коли я потрапив в Десну. Я підписав один контракт, солдатський так званий. Потім вже я ще послужив 3 місяці солдатського контракту, пройшов підготовку на сержанта і перепідписав сержантський контракт. І там вже я рік пропрацював інструктором на ЗУ-23-2. В даний момент <laughs> ні. Можливо, там десь в моменті, там, в проміжку, да, но зараз ні. Для мене все, як скажімо, бойовий шлях почався за місяць до самої війни, тому що нас за місяць до початку війни сформували батальйонну тактичну групу на базі нашої частини. Я потрапив в цю групу, ну це було як, типа, алло, підеш? Та давай, почему нет? І все, і так я туди потрапив, і у нас ми проходили так зване злагодження, і на цьому злагодженні там, ну це, грубо говоря, ми проходили якусь там допподготовку. Ніхто не ставився до цього серйозно, там, ніхто не розраховував на те, що дійсно почнеться війна, ну, або ми просто це ігнорували, або не хотіли вірити. Я спав, заходить мій друг Маглей Влад. На жаль, 500-й вже зараз, безвісті зниклий. От, він заходить, каже: Серега, слухай, короче, війна почалася. Я кажу, та ні, Мага, кажу, іди гуляй. <laughs> Він каже, та ні, ти серйозно, каже, почалась війна. Я кажу, та, бля, Мага, ти що, кажу.
Ну, погуляй де-нибудь. Він каже, та ні, серйозно, каже, послухай, слухай, дійсно, сирена грає. А ми до цього ще там за 2 дні до початку війни там ми споряджалися, але все одно, ну, до цього ніхто не ставився серйозно. Ми споряджаємось там, ну, споряджаємося і споряджаємося, може навчання. Ну, це все так якось через призму невинності сприймалось. А потім все, і починається війна. І з перших днів <laughs> це було геніально. Ну, геніально. Нас спочатку сформували в колони. Ми все, ми поїхали, ми спочатку там сховались в Чернігівській області, в кустах там якісь. Я так розумію, ми просто ждали інші підрозділи, щоб підтягнулись. І ми отак от всі там сформувались, <laughs> все, стали в колону, і ми тільки заїжджаємо в ліс, на нас падає ця криша від КАМАЗа металічна, тому що вона сломалась. Ми знаходимо там скотч, короче, ремонтуємо цю кришу еле-еле. Ну, думаємо, ну все, і ждем, і нас загнали утром, війна почалась там з самого ранку, і ми десь пробули там до 12-ї, може, дня. А потім ми вже виїхали на Київ. По Києву то, ну а там все, ажіотаж, звісно. Там колони їдуть, ми на цій ЗУшці, там пацани в ЗУшку позапригували, все, там мчаться, весь, ну, було весело, бо було таке підняття духа в цілому. І все, і ми приїжджаємо, і ми спочатку приїхали, я не буду брехати, бо я точно не пам'ятаю, там всі дороги там в Києві, вони так плюс-мінус дуже схожі, особливо там під'їзди. І ми так приїжджаємо, і там була одна дорога, і якраз ми стояли, коротше, должна була на нас колона йти. <laughs> І там одні генії, і там було два танчика так. І танчики так дорога, ми бачимо, ну, дорогу, ну так, проміжок, напевно, може, ну, з кілометр вдалі, далі вже поворот. Вони кажуть, ну, зараз, коротше, виїжджають танчики оттуда. Каже, виїжджає одна машинка, відстрелюється, каже, виїжджає друга машинка, відстрелюється. А ви, каже, на ЗУшки, зсередині дороги. Ну, я просто не зможу пояснити так ЗУшка. Хтось, я думаю, точно знає. І ви, каже, на ЗУшки посередині дороги стоїте, каже, і стріляєте по колоні, каже. А потом мы быстро собираемся и уезжаем. Но мы понимаем, что технически це сделать, ну, очень сложно. Если мы ее разложим, це надо стрелять с колес. Ну, там було страшно. Благо до нас колона не доїхала, і ми <laughs> все нормально. Но мысль була геніальна. Ночь ми переночували, і потім ми відправились на Білогородку. А в Білогородці ми прикривали теж мост. Перед нами був Мотижин, і ми стояли на прикритті моста. Після завершення київської кампанії я в складі ППО працював 2 роки. У нас так само там були браунінги, ЗУшки, ігли, стінгера. І ми працювали по шахедам, по ракетам.
Весь період часу, з самого початку війни і до 10-го місяця, до 11-го місяця минулого року, я був у складі цієї батальйонно-тактичної групи, все ж на базі тієї Десни. І я був у відпустці за кордоном, і мені подзвонили, я 5 днів пробув з батьками, і мені подзвонили, кажуть, що, друже, ви відправляєтесь на схід, тому ти маєш повернутися. Я повернувся, і ми відправились на схід, собственно говоря. Нас прикомандирували до однієї бригади, в її складі ми побули 3 дня, і бригада вирішила виходити. І нас разом з піхотою цієї бригади, ну, ми, оскільки у нас така установка ЗУ-22, ми знаходимося на прикритті майже завжди. Це такі більш тилові позиції, там 6-8 кілометрів, там потолок, там 4 доходи, ну це дуже рідко. І ми попали в складі нас з піхоти цієї бригади, нас прикомандирували ще до іншої бригади. Ось, і піхоту нашого підрозділа, я не можу сказати, як з піхотою ще одного підрозділу, який був прикомандирований до цієї бригади, але піхоту нашого підрозділу дуже сильно побили, скажімо так. Ми втратили дуже багато особового складу, не всі 200, дуже багато 500, дуже багато 200 і дуже багато 300. Ось. І на фоні цього нас вивели на відновлення. Ну, це не як відновлення, а просто нас отвели, вивели звідти і передали взагалі 70... Ой, не пам'ятаю, не буду, коротше, з цифрами гратись. Передали ще одній бригаді. Ну, там ми були 3 дні, і потім нас прикомандували до 3-ї штурмової. На щастя, я скажу так. За оцей шлях, мій переход між бригадами, я дивився на різні ситуації, на різне відношення до людей. Часто людей не хочуть помічати. Вмотивованих, наприклад, є розумні люди, яких можна використати там в більш вузьконаправлених спеціалізаціях. Є не дуже розумні люди. І там в третій штурмовій розумних людей помічають. Це, я вважаю, перше, що відіграє таку роль. Ми всі друзі, немає такого. Взагалі набагато, як пояснити, колектив там, він лояльний. Військова спілка, вона лояльна один до одного. Там є, може, якісь там контри між бригада-бригада, там якісь. Ну, вони в масштабі великому, там, возможно, начальники. Но військовий, якщо я бачу військового взагалі там десь, то я вже до нього відношусь добре, тому що він військовий і ми з ним, ну, займаємося однією справою. А в підрозділі у нас, ну, взагалі все шикарно. Ми дійсно дружимо, ми чекаємо один одного там з відпустки, у нас там відпустка – це святе, ти поїхав в відпустку, тобі ніхто не дзвонить, не пише, тому що вони знають, ну, останні там кілька днів починає. Ну, в цілому у нас реально шикарна атмосфера.
Існує проблема общества в цілому. Існує проблема спільноти, і вся спільнота загалом ігнорує цю проблему. І є просто люди готові брати відповідальність на себе за вирішення цієї проблеми, а є люди, які просто не готові цього зробити. Але проблема існує, її потрібно вирішувати. І це справа не мотивації. Це справа відчуття обов'язку і того, що ти як чоловік маєш зробити. Ну, у нас немає такого, ну ніхто не плаче, да, всі стомлені, да, ніхто не хоче цього вже робити, там нема такого, що от я хочу. Є таке, ну, а хто? Звісно, всі, там є деякі, які прям хочуть ротації, є деякі, які просто дивляться на цю ситуацію, типу, ну, так, як є. Ніхто не жаліється. Ну, є там, звісно, що ми втомлюємося, і ми часто іноді про це говоримо, що ну, було б неплохо, звісно, щоб уже нас хтось поміняв, і це закінчилось. Но в цілому, якщо це не відбувається, то і говорити про це сенсу немає. І є різні випадки СЗЧ. Наприклад, у мене є друзі, які там воюють в артилерійських бригадах, і людина, яка військова, вона розуміє, що звідти в СЗЧ йти, ну, сомнительний процес. От. Є люди, які йдуть в СЗЧ з учбового навчального центру. Ну, почему? Вони ще навіть не ти нікуди не потрапив. Чомусь у всіх думка, що якщо ти йдеш на війну, то ти 100% потрапляєш одразу в пекло. Ніхто так не зробить. Ну, особливо, якщо в тебе є розум, це не факт, що ти попадеш кудись. Може, ти верткий. Ти, ну, не знаю. Мені здається, СЗЧ – це точно не вихід. Всі ображаються, що їх ловлять. І всі дуже ображені на шановне ТЦК, чи не, ну, шановне, понятно. Але тим не менше, якби вони йшли самі, то ніхто б не був змушений цього робити. Скажімо так. А рекрутинг дуже складно. Чим далі, тим і так слабша мотивація людей взагалі йти туди. І люди, які приходять зараз, вони набагато швидше втомлюються. Якщо ті, хто там воює з перших днів, несе службу з перших днів, вони такі, типу, ну, ще 3 роки і нормально там в цілому можна. А ті, хто приходять зараз, вони там півроку, і їм вже вистачає. Вони такі, та ну все, хватить. З цим складно. Молодь взагалі це супер в тому відношенні, що молодь дуже швидко навчається. І молодь дуже адаптивна. Оце це добре. Тому що дорослих чоловіків набагато складніше чомусь навчити. Ну і здоров'я так само. Армія – це не те місце, де ти можеш заробити собі здоров'я, ти його там тільки залишиш. Тому в цьому відношенні якраз і відчувається так, що молодь більше потрібна. Тому що молодь сильніша, молодь вмотивовіша.
Турбувались. А зараз, ну, якщо ти їм нічого не розказуєш, тоді вони чувствують себе хорошо. Ти просто кажеш, у мене все хорошо. У мене все хорошо, і все. Ну, я ж не буду там розповідати якісь деталі. Просто кажеш, що все класно. І ну, на самом деле все класно. Я багато разів думав над цим питанням, чи звикаємо ми взагалі до цього, чи це. Мені здається, ти можеш впевнити себе, що ти до цього звик. Ну, в цілому. Ти можеш сидіти там, ігнорувати цей приход, вихід і так далі. Але на внутрішньому рівні воно все одно десь залишається, напевно. Ну, десь глибоко всередині, але ти ну, так, якщо ти туди приїжджаєш, ти такий, ну, типу, та ну нормально. Ну що, ну стріляють. Ну, поки не попали, все хорошо. <laughs> Якщо десь там, то нормально. Якщо попадуть в тебе, то ти, ну, дай Бог, не почувствуєш. І все. <laughs> Ну, типа, якось так, не знаю. Ну, я просто не. Благо, може, тому що мені свезло, і я навіть не отримував поранення за цей весь період часу військового. Але, ну, якось я так себе відчуваю. Да, страшно там іноді буває, там, якщо прилетить десь прям близько, там, ну, ти такий, що-то близько. <laughs> А так в цілому, ну, ігноруєш це. Що нам плакать? Ну не плакать точно. Чим опасніше ситуація, тим смішніше. Ти не ощущаєш, це в моменті все. Це ви їдете там десь на машині. О, якщо FPV-шка там в мене прилетить і мене розірве на 6 кусков, я хочу, щоб мене похоронили на 6 різних кладбищах. Типа заїхав на будь-яке, і от отут лежить там. Ну таке <laughs> щось. Ну, посміялись, вам весело. Ну, якось воно так сприймається. Я не хочу нікуди їхати. Ну, тому що я вважаю, це все делаю, якщо я собираюсь отсюда уїхати. От, вона виховала в мені приналежність до спілки певної. Ну, якщо раніше там я не відчував себе українцем, скажімо так, ну там в цілому, да, там в масштабі якомусь осознанно не було, то зараз я це чітко розумію. І розумію, ну, чому я це роблю. В іншу країну, ну, в якості там в путешествия я поїду. Дуже давно хотів в Японію з'їздити, в Нідерланди, але їхати назовсім не хочу. Тому що дуже багато ми зробили для того, щоб тут залишитись. І я не бачу сенсу в тому, щоб їхати звідси. Ти дивуєшся елементарним вещам. Ти приїхав в відпустку, ти такий: люди. Ну і причому вони займаються абсолютно різними речами. Хтось там займається журналістикою, хтось займається, ходить в баскетбол і грає професійно, хтось там на машинах їздить. Ну, просто тому, що йому нравится, а не тому, що це треба зробити. <laughs> Ну, всі займаються чимось своїм. Там трошки по-іншому, тому що там ми всі займаємось однією справою, а тут люди займаються своїм життям.
Мрії, та звісно, є. Мені здається, кожна людина мріє. Але от як такої, щоб я там сидів і думав. От. Я думаю, задумуюся іноді, що б я хотів робити. Але в цілому, ну, я не можу цьому віддатися, тому що я займаюся там цією справою, і як я можу для себе займатися чимось іншим, якщо 99,9% мого часу забирає війна. Ну, мені складно просто про це думати. Я взагалі музикою займаюся в цілому. Я граю на інструментах, ну як на інструмент, на гітарі. У мене є акустична, є електрогітара. І пишу там пісні, вірші, мене це розряджає, я от цим займаюся. А війна закінчиться, я так шучу, звісно, але в цілому на перший рік я куплю собі хату в селі, козенят і буду сидіти, займатися <laughs> ним. <laughs> Якось так. Желательно не померти. І щоб ручки-ножки. Ну, я вважаю, що в 24 це вже победа. Ручки-ножки на місці, це вже, ну, я хорошо справляюсь. Що таке перемога? Перемога — це є двобій, і ти набив морду своєму опоненту. А в нашому случае є двобій, і ми вже зробили друг друга інвалідами. Ну, а якщо ти інвалід, то це вже не перемога. Перестать питати себе ілюзіями і старатися щось для цього робити. Щоб наблизити той день, це не перемога, це наблизити день спокою і заспокоєння взагалі.